Зараз працюю вихователем-методистом. Взагалі в дошкільній освіті я з 2003 року вже. Спочатку працювала вихователем. 8 років як вже перейшла на посаду вихователя-методиста. Я відповідаю за освітній процес, я відповідаю за роботу вихователів, я відповідаю за те, як вихователі і чим вихователі займаються з дітьми. І відповідаю також за те, щоб наші вихователі були обізнані у всіх новинках, у всіх в законодавстві. Це теж моя робота. Я опинилася в рейтингу ТОП-50 Global Teacher Award завдяки своїй директорці. Вона у Фейсбуці побачила повідомлення про те, що буде проводитись така премія і що можна номінувати когось зі своїх колег. Вона вирішила, що я цього варта, <laughs> мабуть. І для мене то було несподіванкою. Після відбору був другий тур, це співбесіда телефоном. І, ну, а потім вже прийшов лист на пошту, що я увійшла в 50, але не увійшла вже в 10. Я дуже полюбляю комп'ютери, все, що зв'язане з гаджетами. Тому наш заклад один з перших в Одесі почав користуватися електронним методичним кабінетом. У нас є країна в смартфоні, в нас і методичний кабінет тепер в смартфоні. Вихователь кожен 24/7 має доступ до інформації, яка його може зацікавити. Зараз дуже починаю дружити з штучним інтелектом, з чатом GPT, і дуже задоволена, не дивлячись на те, що багато хто його боїться. Ще, окрім штучного інтелекту, ми впровадили в роботу саме з дітьми інноваційні технології, ІКТ, інформаційно-комунікативні технології. В нас кожна група має комп'ютер. Вихователі працюють з програмою, яка через комп'ютер повністю йде планування і з посиланнями на якісь цікаві відео або малюнки, або щось. Вона називається «Освіта і піклування». Оце наша новинка – груша. Діти можуть або зняти агресію, або просто позайматися спортом. Зарядний пристрій – це теж розробка, не розробка вихователя, але ми взяли в роботу, і діти діляться своїм гарним настроєм з іншими дітками. Повномасштабне вторгнення трошки змінило роботу.
нашого закладу. Безумовно, перший час ми перебували в шоці. Перші 2 тижні я навіть спала одягненою. Нас спочатку відпустили на простій. З вересня місяця ми почали працювати в дистанційному форматі. Трішки побоювались, як то буде, чи будуть виходити дітки з нами на зв'язок саме очний. Але все пройшло дуже гарно, дуже добре. В нас на YouTube-каналі з'явилося більше 300 відео занять для дітей різновікових груп. Зараз ми користуємось теж цими заняттями, і вони нам стають в нагоді, коли дітки пропускають чи з причини захворювання. Канал живе. 22-го року, з грудня місяця, ми почали працювати, відкрили перші 4 групи. В нас відкрилося сховище маленьке, і перші 4 групи прийняли дітей. З директоркою розробили чіткі алгоритми на випадок несподіваних, надзвичайних ситуацій. І в практиці було ще мабуть, в 2014 році в мене була дівчинка з Донецької області. Вибачте. Зараз в нас дуже багато дітей внутрішньо переміщених осіб з різних регіонів. На моїй практиці виховательській теж була дитинка з Донецької області. Перший час вона була дуже налякана.
Що найважче в роботі з такими дітками?
Дати їм почуття безпеки. З дітками працювати легше в тому плані, що вони не прикипіли як дорослі до якогось місця, так, коли потрібно кидати все, вони ще не так це розуміють. Але все одно вони переживають стрес, особливо ті, які бачили на свої очі якісь страшні картини. Тому наша задача в першу чергу – це зробити все можливе, щоб діти себе почували безпечно, щоб вони знайшли нових друзів, щоб вони отримали освіту. І якомога швидше забули оці всі кошмари, які з ними були. Мрія, щоб вистачало сил втілювати все, що можна буде втілити на той час. І щоб вистачало і енергії, і щоб при цьому всьому вже не бігали ми від тих тривог, щоб спокійно могли працювати.